Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як ми будемо заправляти маслами, сервісно замінювати масла в нашому Т-16. Передивився я дуже багато в інтернеті відео і шукав цю інформацію доволі довго, тому хочу вам показати її, щоб ви її не так довго шукали, як я. Тому менше слів, більше діла, приступаємо. Для заправки масел в Т-16 потрібно три категорії. Це гидравлика, яка щіплена з рульовою колонкою, ось тут знизу, ось цією шлангою, коробка і сам мотор. Зливає зливні пробки показую для коробки. Ось. Для мотора піддон. В піддоні пробка. І для рульової колонки разом з гідравлікою ось ця пробка. Все ми виливаємо, промиваємо. Можна тут на ньому десь трошки злити масло, залити солярку, трошки прокататися, там хвилин 5, щоб воно все розперемило. І заливаємо масло. Питання одразу, яке масло лиємо в наш трактор? В коробку ми лиємо наше класичне масло т-17. Рекомендую 70, 80 В, 90. Ціна такого 980 гривень на 10 літрів. Нам цих 10 літрів вистачить на коробку і на бортові. Ще забув сказати, для заміни бортових, як замінити ось тут, з цієї сторони і з тої зливні пробки так само. По вмістимості, скільки влазить у нас в саму систему? Коробка — це 8,5 літрів масла. Бортові по півтори приблизно. Там півтори, там півтори. На гідравліку у нас йде масло для гідравліки, або беруть багато хто від моторів D10, ну і та в залежності від комплектації двигунів, від самого виду двигуна. Вмістимость в рульову колонку разом з гідравлікою це приблизно 7,5-7 літрів. Ну, в залежності ще скільки у вас шлангах буде, тому беріть по каністрі кожного, я думаю, вам вистачить на це все. На мотор. На мотор у нас, як я раніше говорив, Д10 для дизельних двигунів. Беремо саме простіше, без всяких. Звісно, якщо ми хочемо зимою їздити, там є окремий вид, я дивився в каталозі, окремий вид для їзди зимою, але він буде тільки літній трактор, тому будемо лити тільки одне. Вмістимость в моторі 8 літрів, так само мастила. Заливання в гідравліку відбувається за допомогою ось цієї пробки, бортові за допомогою ось цих пробок. Мотор заливаємо через горловину до верхнього рівня масла на щупові. А в коробку ось тут, ось через цю кришку. Отвори для визначення рівню заливання знаходяться ось тут, вище спускної цього пробки. Ось нижній рівень, ось верхній рівень. Ми заливаємо, поки звідси не почне текти масло. На цьому ось і все. Відео вийшло коротким і максимально для вас корисним. Тому дякую за увагу. Буду радий, якщо поставите лайк, підпишитесь на канал. Всім дякую, всім до побачення.